Централізоване постачання води в обласному центрі часто створює незручності. У багатьох будинках вода дається по графіку, та й для містян її якість сумнівна. Хтось не боїться, вживає воду з крана в сирому вигляді, хтось кип'ятить або заморожує, а дехто купує очисні фільтри.
Ну, у меня стоит там фильтры, и нормально.
Чайник кипячу, чай п'ю на тій воді, да. А якщо в такому вигляді, не кипяченому, тільки з бутиля.
Наразі багато ужгородців запасаються водою у пляшках з магазинів, шестилітровий бутиль якої коштує від п'ятнадцяти до тридцяти п'яти гривень. І хоч для старших людей це виглядає незрозуміло, для багатьох вже зараз це звичне явище.
Я купляю бутилі великі п'ятилітрові воду і п'ю таку водичку тільки.
Раніше просто жили в другому місці, тому вода була дуже погана, купували воду на розлив. Тільки на неї її пили і на неї готували. А зараз тут ми, ну, тільки мешкаємо, я ще не знаю, де гарна вода, де не гарна, в якому районі, де можна купувати, є тут вода на розлив чи ні, то ми поки п'ємо з крану.
Вода з центральних мереж, як стверджують фахівці Держсанепідемслужби, не загрожує людському організму та відповідає всім нормам якості. Однак люди вживати воду з централізованого водопостачання не квапляться, шукають їй альтернативу.
Альтернативу міській воді ужгородці знайшли. Багато містян користуються гірськими водоймами Перечинського та Ужгородських районів.
Лікарі зазначають, вода для життя людини відіграє дуже важливу роль. Вживати її потрібно щодня від півтори до двох літрів. Якщо ж бути точним, то на один кілограм ваги має бути тридцять мілілітрів рідини. Якщо ж людина займається фізичними навантаженнями, то ця кількість збільшується. На питання, чи варто вживати воду з-під крана, лікар відповів.
Воду споживати з проточну воду з наших джерел водопостачання я не рекомендую. Є велика небезпека гепатиту А. В Закарпатській області більше ста п'ятдесяти людей підтверджено перехворіли. Це теж водний шлях передачі. Тому воду потрібно кип'ятити. Якщо вона з водопостачання джерел, то прокип'ятити, охолодити і таким чином споживати.
Виходом з цієї ситуації може стати проект транскордонного співробітництва. Водоканали Ужгорода та Мукачева розробляють концепцію водопостачання на основі досвіду, який є у Нірідьгазі.